Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Відбулося жеребкування однієї четвертої фіналу Кубка України сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Результати жеребу наступні: Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Локомотив, Чернігів, Фенікс Маріуполь, Л Н З Буковина та Динамо Інгулець. Базова дата поєдинків чвертьфіналу третє-п'яте березня дві тисячі двадцять шостого року. Дніпро один отримав заборону на реєстрацію нових гравців, повідомляє офіційний сайт ФІФА. Зазначено, що клубу заборонено реєструвати новачків на три наступні трансферні вікна. Причини не вказані. З дві тисячі двадцять четвертого року ФІФА наклала десять трансферних банів на Дніпро один, всі на три наступні трансферні періоди. Нагадаємо, що С К Дніпро один, який був створений у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року, був виключений з У П Л у липні дві тисячі двадцять четвертого. Команда припинила виступи у професійному футболі. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів, що вінгер Полісся та збірної України Олексій Гуцуляк близько року співпрацює з новим фітнес-тренером. Цитата: «Я взагалі дізнався, що Олексій Гуцуляк останній, здається, рік чи півтора працює з тренером із фітнесу, з яким працюють найкращі наші футболісти в збірній. Навіть якщо я не помиляюся, це той тренер, з яким працював Михайло Мудрик. І він з точки зору своєї фактури і атлетизму став набагато потужнішим», сказав Співаковський. двадцятисемирічний футболіст у дві тисячі двадцять п'ятому році зіграв у дев'яти з десяти матчів збірної України, забив п'ять голів та віддав три асисти. Шахтар домовився про трансфер правого півзахисника Л Н З Проспера Обаха, повідомляє Футбол двадцять чотири. За даними джерела, контракт буде чинний на п'ять років, а сума угоди складає чотири з половиною мільйони євро плюс десять відсотків від наступного продажу. У поточному сезоні гравець провів п'ятнадцять матчів, забив вісім голів та віддав дві результативні передачі у всіх турнірах. Тато таке спростувало інформацію, що воротар «Зорі» Олександр Сапутін знаходиться у сфері інтересів «Динамо». За даними джерела, остання пропозиція від клубу У П Л по двадцятидворічному українцю складала півтора мільйона євро, але президент луганчан Євген Гелер її відхилив. У поточному сезоні голкіпер пропустив десять голів в одинадцяти матчах і чотири рази залишив свої ворота у недоторканості.
Агенти форварда Роми Артема Довбика шукають варіанти для свого клієнта, повідомив журналіст Олександру Якобоне. Зазначено, що гравця запропонували Мілану і Сандерленду. Раніше вже повідомлялося про інтерес до Довбика з боку Мілана. двадцятивосьмирічний Артем Довбик у поточному сезоні провів чотирнадцять матчів за Рому, в його активі два голи і два асисти. Колишній тренер Кривбаса Юрій Вернидуб досяг домовленості з азербайджанським Нефчі, повідомляє журналіст Фуат Алакбаров. Очікується, що тренер двадцять дев'ятого листопада прибуде до Баку. Останнім місцем роботи Вернидуба був Кривбас. Також він тренував Зорю, Шахтар, Солігорськ та Шериф. Володимир Шаран готується повернутися на тренерський місток Олександрії. Як повідомляє ю ей Футбол, під час зимової паузи п'ятдесятичотирирічний фахівець стане новим головним тренером першої команди. Наразі Шаран очолює Олександрію два. За нинішнього тренера Олександрії Кирила Нестеренка після тринадцяти турів команда займає чотирнадцяте місце і перебуває в зоні перехідних матчів, набравши десять очок. Нагадаємо, що у попередній каденції Шаран провів на чолі Олександрії триста п'ятдесят матчів, покинувши клуб навесні дві тисячі двадцять першого року. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Донецький «Шахтар» провів черговий поєдинок в основному раунді Ліги конференцій. Гірники у четвертому турі розіграшу у Дубліні завдали поразки місцевому клубу «Шемрок Роверс» два один. Авторами голів стали дев'ятнадцятирічний бразильський форвард донечан Кауан Еліас, двадцять третя хвилина гри, та Єгор Назарина, сімдесят сьома хвилина. У складі господарів на вісімдесят сьомій хвилині забив Конор Молі. У турнірній таблиці Ліги конференцій «Шахтар» вийшов на четверту сходинку. Нинішнього року «Шахтар» у Лізі конференцій ще зіграє з мальтійським клубом «Хамрун Спартанс» одинадцятого грудня та хорватською «Рієкою» вісімнадцятого грудня. Київське «Динамо» зазнало третьої поразки в основному етапі Ліги конференцій. У четвертому турі біло-сині на виїзді грали з кіпрською «Омонією», якій у підсумку поступилися нуль два. Авторами голів у Нікосії стали нападник з Кабо-Верде Віли Семедо, який відкрив рахунок на тридцять четвертій хвилині з пенальті, та Ангелос Неофіто, п'ятдесят дев'ята хвилина. Після цього поєдинку «Динамо» займає двадцять сьому сходинку у турнірній таблиці Ліги конференцій. Нинішнього сезону кияни зіграють також проти італійської «Фіорентини» одинадцятого грудня та вірменської команди «Ноа» вісімнадцятого грудня.
Олександр Шовковський залишив посаду головного тренера «Динамо». Про це повідомив офіційний сайт клубу. Тренерський штаб команди звільнено від виконання обов'язків. Виконувачем обов'язків головного тренера призначено Ігоря Костюка, наставника «Динамо Ю дев'ятнадцять», говориться у заяві клубу. п'ятдесятирічний Олександр Шовковський став В О головного тренера у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три, а потім був призначений головним тренером. Під його керівництвом команда у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять стала чемпіоном України. Стали відомі деталі відставки Олександра Шовковського з посади головного тренера «Динамо». Як повідомляє Тато Таке, відставка головного тренера була ініціативою президента киян Ігоря Суркіса. Про своє рішення Суркіс у телефонному режимі повідомив Олександра Шовковського впродовж години після закінчення матчу проти Омонії. Відповідна розмова відбулася із Ігорем Костюком, якого призначено виконувачем обов'язків головного тренера. Пропозиція президента стала для наставника Ю дев'ятнадцять несподіванкою, але багато часу на роздуми йому не дали. У кулуарах українського футболу ширяться чутки, що Мирон Маркевич близький до повернення у великий футбол. За цими чутками досвідчений український тренер попередньо дав згоду очолити «Динамо», яке залишилося без головного наставника після звільнення Олександра Шовковського двадцять сьомого листопада. Рішення про відставку Шовковського керівництво клубу ухвалило після серії невдалих матчів та втрати очок у чемпіонаті України та Лізі конференцій. Саме це спричинило різку критику з боку вболівальників і експертів. У клубі терміново розпочали пошук нового наставника, і першим у списку виявився саме Маркевич. Його досвід у роботі з «Металістом», Дніпром та збірною України робить його одним із найавторитетніших тренерів України. У клубі вважають, що він здатний швидко стабілізувати результати, навести дисципліну та створити більшу структурну агресивну модель гри. За неофіційною інформацією, Маркевич уже провів попередні розмови з керівництвом «Динамо» та дав усну згоду очолити команду, хоча остаточний контракт ще не підписано. Його завдання може стати не тільки стабілізація гри, а й побудова нової моделі розвитку команди в умовах жорсткої конкуренції в У П Л. Також відомо, що Мирон Маркевич уже протягом довгого періоду відмовляється від різних пропозицій, очікуючи саме правильний момент для повернення у великий футбол. Схоже, у ситуації з «Динамо» цей момент настав. Якщо призначення стане офіційним, то для Маркевича це буде один із найгучніших камбеків у сучасному українському футболі. А ви напишіть в коментарях, як вважаєте, якщо це призначення все ж таки відбудеться, чи зможе Мирон Маркевич повернути «Динамо» на переможний шлях? УЄФА оновила таблицю коефіцієнтів. За підсумками цього тижня Україна обійшла Словенію та Азербайджан і піднялася на двадцять п'яте місце. Українські клуби за підсумками кваліфікації Єврокубків і четвертого туру основного етапу Ліги конференції набрали чотири тисячі сімсот п'ятдесят бала. Шахтар і Динамо зараз грають в основному етапі Ліги конференцій. Олександрія та Полісся не пройшли кваліфікацію.